В нашій сьогоднішній програмі ми продовжуємо розповідь про особливості фідерної риболовлі на ставках. Нагадаю нашим глядачам, що виходить програма «О рибалке всерйоз» за підтримки нашого генерального спонсору торгової марки «Барк». А розпочинаємо наш сьогоднішній випуск рубрикою «Рибні портрети», головним героєм якої буде амур білий. У 1950-70-х роках завдяки масовим інтродукційним заходам у Радянському Союзі ця велика рослинноїдна риба була акліматизована у багатьох регіонах країни – в Узбекистані, Казахстані, Україні, Молдові, Білорусії. Завезли білого амура навіть у Африку. У водоймищах України амур почуває себе відмінно. Швидко росте, набираючи довжини близько 10 см на рік. Після випуску дворічок з рибгоспів у Дніпро молодь за рік подвоює свою масу. В Україні амур білий не нереститься, хоча утворення ікри у самок відбувається. На сьогодні чисельність популяції білого амура в наших прісних водоймах цілком залежить від щорічних зариблень, які виконуються людиною. У природних умовах далекосхідних рік білий амур росте до 25-28 кілограмів. На Ахтубі досить часто ловили 20-кілограмових риб. Відомо, що в Польщі на вудку упіймали білого амура масою 36 кілограмів. Однак це не доведено офіційно. Відомо, що для одержання 1 кілограму приросту білому амуру потрібно спожити 20-40 кілограмів рослин. Причому, поїдаючи рослинність, білий амур також не дає плодитися комарам, рятуючи людей від кровопивць. Великий амур – риба дуже обережна. При найменшому шумі на березі залишає місце годівлі. За словами рибалок-короп'ятників, амур може почути метушню біля вудок за 30-40 метрів. Для того, щоб пополювати на крупну рибу, кожний рибалка Придніпров'я обирає чудовий ставок Кам'янка Софіївського району на Дніпропетровщині. Саме тут останні роки відбуваються чемпіонати та кубки України. Саме тут активно клює короп та білий амур.
Ми неодноразово тут полювали за крупними екземплярами, тому не відмовили собі у задоволенні приїхати сюди ще раз. Не гаючи часу, наші експерти Олег Боєв та Віталій Іваненко швидко готують місце подальшої риболовлі. Закидають садок, оснащують фідерні вудлища.
Мы не стали терять время и уже подготовили наше место, промерили глубину, то есть мы полностью готовы к рыбалке. Осталось самое главное – замешать прикормку. И этому хотелось бы уделить в данном случае особое внимание. Так как предполагается ловить карпа и крупного карпа, то очень важно количество прикормки. Если вы обратите внимание, то у нас больше 7 килограммов прикормки. Что же конкретно мы сегодня будем использовать? В качестве основы базы мы будем использовать уже проверенную прикормку фирмы Мондиаль. Это конкретно прикормка Фидер, 2,5 килограмма. Далее мы будем использовать последнюю разработку прикормки Фишка под названием Бомба. Прикормка данная наделена свойствами после замешивания как бы взрываться. То есть в самой составе прикормки есть частицы с положительной плавучестью. И после того, как комок прикормки или кормушка ложится на дно, с нее начинают подниматься частицы, которые влекут за собой шлейф самой прикормки. Для замешивания прикормки, которая будет использоваться на кормушке метод, мы будем использовать стик, клеящую добавку. Для чего это нужно? Прикормка на кормушке метод должна быть достаточно клейкой. Она будет долго держаться на кормушке и долго будет не вымывать. Соответственно, подходящая мелкая рыба не сможет долго как бы выбивать прикормку из кормушки. Далее мы будем использовать, как обычно используем при ловле крупной рыбы, коноплю, притом достаточно большое ее количество, предварительно замоченная, приготовленная конопля, здесь вот килограмм ее. И еще будем обязательно использовать в прикормке консервированную кукурузу. Еще мы будем использовать различные ароматизаторы. Ну что ж, не будем терять время, а приступим к замешиванию прикормки.
У велику ємність Олег висипає базову та додаткову суху прикормку. Додає рідкого атрактанту. Ретельно змішує отриману суміш. Наприкінці до готової прикормочної суміші додається консервована кукурудза. Все. Тепер можна ліпити кульки для подальшого закорму. Олег та Віталій планують закормлювати місце лову приблизно двома десятками таких запашних куль. Тепер готові шари відправляються до зони майбутньої ловлі. Олег точно закидає прикормочні шари на маркер.
В фидерной ловле очень важно бросать в одно и то же место. Мы делаем одну прикормочную зону. При ловле некрупной рыбы есть очень полезный и нужный прием – это клипсование. Но в данном случае это противопоказано, потому что рыба очень крупная. Если она возьмет, то ей нечего будет сматывать с фрикциона. Поэтому в этом случае применяется другой прием. Плетеная леска маркируется. Это происходит вот таким вот образом. После того, как мы определились с местом заброса, на светлой плетенке темным маркером мы наносим зону видимости. Это делается вот таким вот образом. Теперь, когда мы промаркировали нашу леску, мы всегда сможем найти наше место заброса. Но если возьмет крупная рыба, в работу вступит фрикцион и не будет досадных сходов. Ну что ж, делаем первый заброс.
Все, снасті у воді. Тепер потрібно чекати підходу коропа чи амура. Першу покльовку довелося чекати не більше 10 хвилин.
Есть. Вот сейчас произошла поклевка на кормушку метод. То есть изначально на ту снасть, которая была ориентирована на более крупную рыбу. Вот активно перед берегом сопротивляется. Ну вот уже показалась рыба. Это белый амур. Сейчас, если не будем спешить, мы его возьмем. Все, рыба подустала, мы ее взяли. Ну вот. Видно, что это белый амур. Такую рыбу я приятно отправить и в садок. Поклевка была на кукурузу. Ну и вот такую рыбу мы взяли.
В одной из предыдущих передач упоминалось о патерностере. Вот. Сейчас я хочу в деталях показать, как он вяжется. Патерностер я вяжу чаще всего на основном шнуре. Для этого на конце шнура мы отмеряем отрезок порядка 60 сантиметров. Затем в этом месте перегибаем, делаем сантиметров 20. Вот. Фиксируем его узлом восьмеркой. Делается это так. Делаем петельку вокруг пальца.
Вот получился отвод для кормушки. Сюда мы методом петля в петлю вставляем карабин, то есть вертлюжок с застежкой. Сюда крепим поводочек, сюда кормушечку. В принципе, патерностер готов. Одна из самых чувствительных и универсальных оснасток.
Віталій у цей час готує метод.
Вот что я заряжаю. Раз и два. И после этого начинаю облепливать.
Прикормка повинна добре триматися на годівниці методі і не розсипатися при ударі об воду. І знову чекаємо, але недовго.
Вот у Олега произошла поклевка, произошла на кормушку метод. То есть, <laughs> вероятнее всего, взяла рыба крупная, потому что как бы мелочь, она в принципе не в состоянии сразу взять метод. Поэтому, да и по сопротивлению при вываживании видно, что, в общем-то, рыба не мелкая. Но Олег предположил, что это карпик. Сейчас посмотрим.
Через кілька секунд визначаємо, що на гачку таки білий амур, який відчайдушно пручається і переплутує експертам три оснастки з чотирьох. Оце так боєць!
Ну, все-таки мы этого амурчика взяли, хотя он изрядно все перепутал. Но все равно приятно, амур не маленький, не меньше килограмма, полутора.
Після цього амурчика кльов пожвавився.
Вот еще произошла и у меня поклевка. Я немножко замешкался и забыл включить бэтранер, и в данном <laughs> случае <laughs> мне чуть не утянуло удилище. Но тем не менее, вовремя заметил, и сейчас начинаю вываживание. Ну, какие можно выводы делать? Прикормка работает, рыба активно клюет, отзывается. Притом, я скажу так, на все виды оснасток. Вот она уже показалась. Это карпик. Небольшой карпик. Сейчас мы его будем брать. Приятный карпик.
Увесь час, поки Віталій боровся з коропчуком, Олег займався найнеприємнішою справою для рибалки – розплутуванням бороди, подарованої попереднім амуром. А у Віталія знову покльовка.
Вот опять произошла поклевка на метод. Это тоже амурчик. Ох, красавец. Ох, красавец. Вот на втором удилище тоже поклевка. Борется. Есть.
Вот я сейчас перешел на второе. То есть не успел с первым, клюнуло второе. Поэтому я Олегу отдал, чтобы он бросил в садок, снял с крючка и сбросил в садок, а сам в руки взял и вываживаю. Это тоже амурчик. Тоже приятно сопротивляется с работой фрикциона. Вообще рыба амур, конечно, интересная рыба для вываживания, особенно в конечной стадии, когда делает вот такие вот броски. Резкие-резкие броски. Я думаю, рыбалка обещает быть интересной.
Поки ми боролися із амурчиком, син експерта Владислав Боєв теж відмітився непоганим коропчуком.
Кроме мощных удилищ, желательно иметь специальные катушки. Либо это будет бейтранер, что лучше, конечно, так как он позволяет сгладить первоначальный рывок рыбы во время поклевки. Либо катушки с флажковым регулятором тормоза, который, в принципе, тоже при переводе его в крайне левое положение может служить неким подобием бейтранера.
Через кілька секунд у Олега спрацьовує фідер з методом. Це, безперечно, крупна риба. Розпочинається цікава боротьба із красенем, білим амуром.
Вот Олег взял очередного своего белого амура.
У цьому екземплярі близько 1,5 кілограма ваги. Активна риба не дає нам помилуватися природою. Знову покльовка крупної риби. Цього разу на гачок сів чималий коропець, який навіть від стресу не встиг попручатися як слід. Гарна рибинка. Знову естафета переходить до Олега. Судячи з опору, ця рибина покрупніше попередніх.
Да, на сегодняшний день это самый крупный карп. Если повезет, сейчас заведу его в подсак.
Але все закінчується вдало для рибалки. Короп у підсаці. Вирішуємо його зважити.
Ну, рыба достаточно крупная, я думаю, нет смысла ее держать в садке. Мы ее сейчас взвесим и отпустим. 3 килограмма 490 грамм. Прекрасный результат. Таких бы карпиков побольше.
Відпускаємо замореного коропа і з посмішкою спостерігаємо за його поверненням додому.
А наша риболовля триває. Через 5 хвилин у Олега на гачку опиняється ще один красень із родини коропових – дзеркальний короп. Потім клюнуло у Віталія. Здоровенною пліткою відмітився Владислав.
Фуф. Ну что ж, будем заканчивать. Рыбы мы поймали сегодня очень много. И она порадовала нас своим клевом. А сколько мы поймали, давайте мы сейчас с вами и посмотрим.
Як виявилося, у просторому 4-метровому садку у результаті нашої риболовлі опинилися кілька десятків коропців та білих амурів, яких ми почергово зважували і відпускали на волю.
Суммарное взвешивание показало, что у нас получилось порядка 72 килограмм. Но так как водоем спортивный, естественно, мы всю рыбу отпустили. Ну а в целом по рыбалке можно сказать, что она была просто супер. Поэтому не теряйте и вы времени, выходите на рыбалку тоже.
З журналом «Світ рибалки» ви впіймаєте рибу завжди і всюди. 11-12 липня на набережній міста Дніпропетровськ відбувався відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з лову риби поплавковою вудочкою, традиційно організований Дніпропетровською федерацією рибальського спорту. У змаганні прийняли участь 15 спортсменів із Запоріжжя, Дніпропетровська, Одеси. У рамках чемпіонату області відбувався дитячий фестиваль, у якому прийняли участь кілька юних рибалок. Впродовж двох етапів точилася справжня спортивна боротьба. Дніпропетровські спортсмени змагалися за кожний грам риби і за результатами двох днів чесно вибороли 5 перших місць. Знову п'єдестал пошани зайняли Михайло Орлов, Богдан Сорока і Олексій Зайко. Найкращими юними риболовами стали Тетяна Світловська, яка виборола перше місце, Боєв Владислав та Ярослав Агеєнко. Усі призери були відмічені призами від спонсорів Федерації рибальського спорту, компанії «Флагман» та рибальського магазину «Турист».
18 липня у Криничанському районі Дніпропетровщини на мальовничому ставку поблизу села Новопушкарівка відбувся рибальський фестиваль, у якому прийняли участь затяті шанувальники риболовлі та члени їх родин. Організаторами фестиваля виступила рекламна група «Пірог», партнером – рибальський клуб «Цвєт». Інформаційну підтримку забезпечувала телепрограма «О рибалке всерйоз». Основною темою фестиваля було змагання рибалок з уміння полювати за рибою поплавковою вудкою. Судді Григорій Тесленко та Сергій Ліпай після короткого інструктажу розпочали рибальське змагання, яке мало тривати 5 годин. Учасники фестивалю азартно почали ловити рибу. Ще б пак, серед подарунків майбутні переможці могли б отримати човна та путівку до теплих країв. Незважаючи на спеку, рибалки раз за разом спокушали на покльовку карасиків та коропців. Садки потроху наповнювалися рибкою. Поки рибалки ревно полювали за новопушкарівською рибою, члени їх родин відпочивали у тіньочку, граючи у бадмінтон чи дартс. Час змагань добігав кінця, коли у одного з учасників трапився надзвичайний улов. І хоча товстолобик попався нестандартно, риболовля є риболовля. І ця рибина поповнила улов вдалого рибалки. У результаті переможцями фестивалю стали Сичов Євген, який отримав від організаторів та рибальського клубу «Баракуда» професійний набір поплавочника. Друге місце і надувний човен «Шквал» виборов досвідчений рибалка-аматор Сергій Стасенко, який ще відмітився і найбільшою кількістю упійманої риби. Переможцем фестивалю назвали Олега Курасова, якому товстолобик приніс таки перемогу і жадану путівку від бюро подорожів «Ковер-самольот». Відмітили організатори та рибальський клуб «Цвєт» Віктора Вагана за найбільшого карася, подарувавши хлопцю безінерційну котушку. Найкращу рибалоньку Лілію Песову, наймолодшого учасника Артема Барабаша. По закінченню офіційної частини усіх учасників та гостей фестивалю нагодували смачнющою юшкою, після якої свято продовжилось. Шановні рибалки-аматори, нагадуємо вам, що в рамках нашої телепрограми триває конкурс «Рекордні риби», у якому може прийняти участь кожен рибалка-аматор, який упіймав величезну рибу. Нагадуємо вам, що ви можете прислати свої заявки на адресу нашої телепрограми або у рибальські магазини Дніпропетровська та Запоріжжя. Відразу двома крупними рибами відмітився рибалка Олександр Малий.
На коток на річці Самара йому пощастило упіймати здоровенного ляща вагою 3 кілограми. А трохи по тому на Дніпрі під час тролінгу він упіймав 1,5-кілограмового окуня. Оце так везіння! Полювання на коропа донною снастю подарувало Роману Колісніченку чудовий трофей вагою 9 кілограмів 350 грамів. Риболовля відбувалася на річці Самара, а велетень клюнув на кукурудзу з пінопластом на волосі. Леонід Тітов на Дніпрі поблизу Кайдацького мосту спокусив на покльовку 11-кілограмового білого амура. Чому велетень обрав гнойового черв'яка замість рослинної їжі, мабуть, загадка природи. Найважчим трофеєм місяця відмітився спінінгіст Василь Мілясевич, який, тролінгуючи поблизу острова Монастирський, на воблер Аеліта упіймав вагомого сома, який важив аж 40 кілограмів. Приймайте участь у нашому конкурсі, бо вас чекають чудові призи і двомісний надувний човен від торгової марки «Барк» як головний приз літа. В нашому рибальському житті ми неодноразово дороблюємо свої рибальські снасті та аксесуари. В нашій рубриці «Рибальські хитрощі» ми якраз і розповідаємо про різноманітні рибальські ноу-хау та доробки снастей.
Для ловли верховой рыбы я использую блесну, благодаря которой могу менять крючки, которые на ней находятся. Благодаря оригинальной конструкции это позволяет мне менять одинарный крючок на любую другую насадку, будь то тройник, будь то офсетный крючок с силиконовой приманкой. Окунь, голавль и любая верховая рыба будет в вашем садке.
Ось і добігає кінця черговий випуск програми «О рибалке всерйоз», яка виходить за підтримки нашого генерального спонсора торгової марки «Барк». Щиро сподіваємося, що ви дізналися багато нового, цікавого та корисного. Від імені творчого колективу програми «О рибалке всерйоз» побажаємо всім рибалкам України прекрасного відпочинку біля води, вагомих уловів і гарного настрою. До зустрічі!